Так, зараз. А, ось так краще. Угу. На мене дивіться, він там буде записувати.
Угу.
Угу.
От, е, справа в тому, що е, питання стосовно дітей, які переміщуються без супроводу батьків, е, воно вже виникало давно. Оскільки ми їздимо у моніторингові візити в рамках діяльності ресурсного центру і спілкуємося з представниками ем, територіальних управлінь органів соціального захисту. І от, ну, питаємо, які проблемні питання є в, в ракурсі захисту прав внутрішньо переміщених дітей. І вони вже неодноразово скаржилися стосовно того, що немає якоїсь спеціальної процедури стосовно дітей. Ну, наприклад, якщо батьки або опікуни, або усиновлювачі залишилися на е, території, яка тимчасово не підконтрольна владі України, е, і діти переміщуються сюди, ну, це можуть бути малолітні, неповнолітні діти. От, ну, наприклад, вони переїжджають до своїх дідусів, бабусь, то яким чином їм отримати довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи, і, зокрема, отримувати адресну допомогу. Перші зміни – це були зміни в постанову Кабінету міністрів п'ятсот дев'ять стосовно обліку внутрішньо переміщених осіб у серпні місяці дві тисячі п'ятнадцятого. Там внесли е, зміни, що в інтересах цих осіб можуть звертатися, наприклад, служба у справах дітей, якщо батьки не виконують своїх обов'язків через обставини, ну, які неможливо з'ясувати, що вони залишилися на той території, або якщо дитина прибула за згодою батьків або своїх інших законних представників. Ну, і окремо був встановлений порядок, якщо заява подається законними представниками дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Зокрема, ці зміни логічно повинно, повинні були бути внесені в постанову п'ятсот п'ять щодо призначення адресної допомоги, оскільки адресна допомога виплачується особі, яка має довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. Ось ці зміни прийняли постановою Кабінету міністрів дев'ятого грудня. Вони ще не набрали законної сили, але вони вже, ну, якби в процесі, тобто це лише питання часу, і скоро ці зміни наберуть чинності. Відповідно, цими змінами встановлено, що в інтересах дітей може звертатися дід, баба, повнолітні сестри, брати, мачуха, відчим або інші особи, яким батьки передали на виховання цю дитину. Це варіант стосується дітей, які, які мають батьків, але батьки залишилися на тій території, або ну, батьки законні представники. А у випадку, коли це не законні представники в ракурсі як батьки, а там опікуни, піклувальники, усиновлювачі, є інша процедура, коли звертається служба у справах дітей.
Якщо догляд за дитиною, яка залишилася без батьківського піклування, тимчасово здійснюється родичами або іншими особами, ну, родичі у дитини можуть залишитися родичі тут, на цій території, навіть якщо вона не має батьків, або якщо дитина влаштована в професійно-технічний або вищий навчальний заклад та проживає його гуртожитку. От, але просто складається таке враження, що е, одні зміни, е, в перші зміни писав якби один авторський колектив, інші зміни писав інший авторський колектив. От, і я потім почала розбиратися, ну, якби далі, оскільки е, адресна допомога, призначення адресної цієї допомоги тягне за собою і е, початок якихось договірних відносин з банком, в якому відкривається рахунок, поточний рахунок на перерахування цих, цієї адресної допомоги. Ну, тобто <clears throat> особа звертається з заявою, ну, як по загальному правилу, їй призначається адресна грошова допомога, потім вона е, звертається в Ощадбанк, в якому відкривається поточний рахунок, і на цей рахунок, ну, тобто людина користується карткою, може знімати ті гроші, які їй надходять як адресна допомога. Але взаємовідносини між цією особою і банком також регулюються. І ось, наприклад, е, стосовно малолітніх і неповнолітніх дітей є нюанс. Оскільки є, ну, у банка, у банківській системі є свої якісь правила, за якими вона діє і які встановлюють, ну, якісь певні права, обов'язки обох сторін, то малолітні особи, це діти, які не досягли чотирнадцяти років, вони самостійно не можуть відкрити на себе рахунок, в їхніх інтересах звертаються законні представники. А відповідно до цих змін передбачається, що заяву на отримання адресної допомоги може подати баба, дід, повнолітні сестри, брати, мачуха і вітчим. Ну, наприклад, якщо брати перший пункт, але вони не являються законними представниками. Тому фактично особа далі не, не може з банком, ну, комунікувати, вона не може відкрити навіть на малолітню дитину цей рахунок, бо вона не є законним представником. Тому я думаю, що тут треба або вносити якісь додаткові зміни, або передбачати якийсь додатковий порядок для відкриття такого, таких видів рахунку саме для таких осіб.
То виходить, що не можуть отримати допомогу неповнолітні, так?
От. Ну, фактично прописано, є, якби, є три складові. Перша складова – це отримання довідки про взяття на облік, це заява про отримання грошової допомоги і взаємовідносини з банком. По окремо ці е, Ці процедури діють, але в поєднанні вони не діють. Якщо внести зміни, ну фактично, фактично, відповідно до постанови, особа може отримати допомогу, але у подальшому, вже в взаємовідносинах з банком, вона не може, оскільки в неї все-таки у малолітньої дитини немає законного представника тут. І немає особи, ну, яка б виконувала ці обов'язки по догляду за дитиною. От, тому треба тут уже далі, якби, ну, як по ланцюжку внести зміни, щоб врегулювати це питання.
Угу.
Ну, це не страшно, проте це, я думаю, що призведе до деяких, ну, якби, нюансів. Нюансів і протиріч, коли люди почнуть звертатися вже, ну, на підставі дії цієї постанови. От, і, зокрема, тут і ще також ось інший пункт, що в інтересах таких дітей можуть звертатися інші особи, яким батькам передали дитину на виховання. У разі надання заяви батьків щодо отримання такої допомоги, справжність підпису на яких має бути засвідчена нотаріально. От, ну, я знайомилася з також з нормативно-правовими актами, які регулюють саме вчинення нотаріальних дій. Нотаріус дійсно може посвідчити справжність підпису. Проте оця заява батьків, що вони ну, якби дають згоду щодо отримання такої допомоги, і навіть якщо вона нотаріально посвідчена, вона вирішить лише питання подачі такої заяви, але в банку вона також не буде, ну, не буде дійсна, оскільки, ну, законний представник повинен відкривати. Там є також
Угу. І що, що в такому випадку робити? Чи це м, потрібно чекати вже внесення змін?
треба чекати внесення змін. От, мені відомі випадки, коли м, взагалі це питання законного представництва таких дітей дуже таке, ну, якби невизначене, оскільки є навіть документи і відповіді Міністерства соціальної політики, ну, на звернення е, таких родичів в інтересах своїх, е, ну, своїх там онуків, наприклад, от, щодо отримання такої грошової допомоги. Тобто дід і баба, з якими переїхали ці діти, вони можуть бути як і самі внутрішньо переміщені особи, так і просто особи, які проживають тут на іншій території України. От. І є випадки, коли дідусь або бабуся звертаються до органів місцевої влади про визнання їх тимчасово законними представниками, поки батьки проживають на території, яка тимчасово не підконтрольна. Проте для Міністерства соціальної політики це рішення, воно якби не має якоїсь ваги, сили, вони тоді все одно відмовляють в отриманні довідки, отриманні і призначенні адресної грошової допомоги цій дитині, оскільки такі особи не являються законними представниками. Навіть якщо у дідуся або бабусі є рішення про визнання, наприклад, тимчасово законним представником, бо є опікун, піклувальник і батьки, і все. Ну, у деяких випадках є якби можливість, ну, якби для таких родичів все-таки мати статус законних представників, але у ем, взаємовідносинах з органом опіки і піклування і, до, і при зверненні до суду, тобто, ну, вичерпні, вичерпні їхні повноваження стосовно представлення своїх онуків, наприклад.
Угу. А яка сума цієї адресної м, грошової допомоги для неповнолітніх?
Для неповнолітніх вісімсот вісімдесят дві гривні.
Це щомісяця, так?
Так, щомісяця.
Угу.
Ну, це так, це достатньо, ну, якби, така сума, яка б могла допомогти при, ну, якби, вихованні і підтриманні дитини тут.
Угу. Угу. І чи правильно я розумію, що зараз немає ем, статистики, скільки таких е, неповнолітніх переїхало з окупованих територій?
Ті, які переміщуються без батьків і законних представників, фактично такої статистики немає. Проте територіальні органи соціального захисту, вони знають, що є такі діти. Ну, якби, оскільки родичі приходять і питають, ну, якби, що робити, як, як звертатися і що робити, ну, оскільки є така дитина.
Угу. Угу.
Ну, неофіційно вони знають, що вони є.
Ну, і виходить, що ці зміни, які були внесені, вони все рівно не вирішують е, цих проблем.
Вони, вони
Поки що, м, так?
Вони локально вирішують це питання, але саме в рамках подачі цієї заяви.
Угу.
Тобто для того, щоб...
Угу. Тобто, можливо, зараз лише подати заяву, так? Угу.
Так, зараз, зараз можливо подати заяву і зараз можливо все-таки отримати довідку про облік внутрішньо переміщеної особи для таких дітей, якщо звертається служба у справах дітей.
Угу. Угу.
Вони отримують довідку, потім тепер врегульовано порядок отримання адресної допомоги. Але також є нюанс. Наприклад, перелік документів, які подаються, і заява на той же про взяття на облік і про отримання адресної грошової допомоги, вона є уніфікованою. Там зазначається прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, наприклад, якщо у людини немає, ну вона там його не зазначає.
Угу.
І там ще є деякий перелік. Проте, якщо в інтересах таких дітей звертається служба у справах дітей, для неї немає окремого якогось порядку або немає визначених особливостей. Оскільки, ну, наприклад, якщо це повноцінна сім'я переїжджає, там є уповноважений представник сім'ї, який отримує адресну грошову допомогу. У заяві він вказує про повнолітніх малолітніх, неповнолітніх дітей, які з ним перемістилися. От, але все це іде від нього, тобто він є і внутрішньо переміщеною особою, і родина, яка разом з ним переселилася, також є, вони є внутрішньо переміщеними особами. А тут є деякі особливості, оскільки це вже не окрема особа, а справа у служба, служба у справах дітей. От, і повинен бути окремий порядок для, ну, подачі, щоб ці служби мали змогу подати такі ці документи.
Мгм. А уточніть ем, ще, куди звертатись, е, ку- де подавати цю заяву для тих, хто, можливо, не знає, для, не- для неповнолітніх саме.
Заяву про отримання довідки в органи соціального захисту.
Угу. Угу. Це
Це, це така ж процедура, як і для всіх. Ну, там є затверджена, затверджена заява, ну, довідка, є форма довідки в органи соціального захисту населення за місцем перебування особи.
угу. Угу. А, можливо, ще щось хочете додати, що не. не-
Ну, взагалі-то було дуже важко розібратися з цим зі всім, бо і спілкувалася зі своїми колегами, ну, також юристами, бо, ну, якби важливо розуміти, як причина прийняття, сама суть і наслідки, які це за собою тягнуть, оскільки, ну, написати це якби одне і добре, що якби, ну, влада робить такі якби кроки для врегулювання таких ось питань, проте саме практичне застосування, як правило, дуже проблемне і виникає ще більше питань, ніж до прийняття, наприклад.
Угу. Угу. Тобто не, не все так продумано зроблено вже.
Ну, не все так продумано, але я думаю, що
Угу. А коли почне діяти е, м, ці зміни вже з...
з, з моменту публікації.
Угу. Тобто, по суті, вже на днях вони почнуть діяти, але м, не, не до кінця ще.
Так, так, вони до кінця продумана процедура, ну, подальшого, подальшого реалізації.
Угу.
Тобто вони надали право, але реалізація потребує там, ну, доопрацювання, скажімо так.
Угу. Добре, дякую.